О, Люся, бери, дивись, скільки була сьогодні на дачі, дивися, ось скільки залишки винограду тобі принесла.
Ого, ціле відро, ну ти щедра, га. Дякую.
Е, В тебе воно погріб здоровий, в тебе такий хазяїн, щось придумаєте.
Дякую, та такий ж добрий.
Все, пішла я.
Пошли, пошли, поп'єм чайку, я воно свіжий пирог спекла по новому рецепту.
Ой, Люська, знаю я твій пірог, твій чай.
Пошли. Ні-ні-ні.
Ні, я додому.
Ні-ні-ні, нічого, кроме чая і пирога. Пошли.
Ну, пошли, пошли.
Стоять. Ой, чий то кінь стоїть, що біла гривонька сподобалась сподобалась
Що сила гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
тая дівчинонька.
А до пірога ми так з тобою і не дійшли. За нас.